Українське Незалежне Радіо.
Доброго ранку. Вітаю всіх вас, слухачі і глядачі. Приємно з вами зустрітися сьогодні, зустрітися у студії з вами і з нашим гостем. І сподіваюсь, наша передача трохи відкриє дещо нове у вашому американському житті і дасть можливість подумати, можливо, це стане якимось приводом для того, щоб ви подумали про своє майбутнє саме після перегляду і після знайомства, перегляду нашої передачі, знайомства з гостем нашої передачі. Отже, відразу знайомлю вас в студії Ігор Куцалаба. Він його власник, один з засновників, чи засновник, можна сказати, компанії, яка називається LanTech Communications. Доброго дня.
Доброго дня. Так, як ви вже сказали, я є власником і одночас засновником цієї компанії. Вона була заснована у 2018 році з моїм партнером Юрієм. Ми займаємося встановленням інтернету, кабельного телебачення, телефонії, security систем для великих інтернет-провайдерів і будь-яких телекомунікаційних компаній. Тобто такі компанії, як
Ну, про це ми пізніше поговоримо, до речі, але треба сказати, що ви вже мені сказали, так по секрету я кажу всім нашим глядачам, слухачам, 4 роки в бізнесі. Це для такої компанії це нормально.
Ну, трошки. Не багато, не мало, але вже трошки є. <laughs> Трошки розібралися з цим.
Ну, а наскільки цей бізнес ну, стабільний і такий живучий, говорити не треба багато, тому що на сьогоднішній день, як не крути, ми всюди з інтернетом, в кожній хаті інтернет, у кожної людини інтернет, дома Wi-Fi, в телефонах знов-таки інтернет, всюди інтернет. Ми живемо в такому світі, де без інтернету, телефону, комп'ютера чи планшета просто неможливо. І спілкуємося ми всі з Ukraine, один з одним, навіть тут локально, через деякі такі options і всякі apps, які нам допомагають жити. Тому встановлення зв'язок і так далі – це дуже сучасна річ. До речі, як вам спала на думку взагалі ідея зайнятися саме цим бізнесом? Ну, я, знов таки, преамбула. Це дуже зараз популярно в цілому світі, і тим більше в Україні молоді люди, вони просто crazy від того. Вони всі щось вигадують.
Ну так. Ну, насправді я нічого не вигадував. Я працював на багатьох різних роботах в Америці, відколи сюди приїхав. Я був і на стройці, і на мувінгу, і на доставці піци, і багато різних речей. І в один день мені запропонували роботу кабельним техніком. Мені дуже стала цікава ця ідея, тому що було багато, скажімо, плюсів у цій роботі, і я вирішив спробувати. І я попрацював техніком, мабуть, місяці 3, і я зрозумів, що мені це дуже цікаво, і я б хотів цим займатися. І от ми з моїм партнером ми вирішили створити свою компанію, почали шукати партнерів, ми підписали наш перший контракт, і так воно закрутилося, і є, де ми є зараз. У нас зараз працює близько 100 людей по цілій Америці, в різних штатах ми працюємо. І 4 роки вже цим займаємося, скажімо, full-time, серйозно.
Тільки кажи, будь ласка, і самі не знаємо, як це сталося. Ну, тобто, <laughs> докладаєте зусилля і немалі зусилля, так?
Так, звичайно. Угу.
Ну, давай розкажемо ще ґрунтовніше про цей бізнес, про ваш бізнес. Ви маєте багато різних, ну, можна сказати, замовників, з якими ви співпрацюєте, тобто affiliated до великих компаній, з якими ви працюєте, і, так би мовити, на їх замовлення ви робите технічне обслуговування, так?
Так. Так, тобто нашими клієнтами головними є великі телекомунікаційні компанії, такі як Xfinity, AT&T, RCN, WOW і Altice, тобто багато різних телекомунікаційних компаній. І коли їм потрібно встановити сервіси, у них є штатні працівники для цього. Але дуже часто їм їх не вистачає, і вони шукають допомоги у таких компаній, як моя. Тобто, що ми робимо? Ми маємо працівників спеціалізованих, які пройшли тренінг, які сертифіковані, і вони можуть встановлювати ці сервіси.
Угу.
І таким чином ми завжди надаємо їм робочу силу людей, які аси у своїй справі, і вони можуть встановлювати ці сервіси. У нас немає обмежень по штату чи по часу, скільки роботи ми можемо робити. Тобто така, наприклад, компанія, як Xfinity, вона є по цілій Америці. Тому наші працівники можуть працювати у будь-якому штаті по цілій Америці. По роботі, робота у нас є завжди. Бувають часи, коли є менше, бувають часи, коли є більше. Наприклад, на початку місяця завжди люди більше переїжджають, тому, відповідно, буде більше замовлень. Зимою менше різних переїздів, люди щось зміняють в житті, тому зимою трошки менше роботи. Тому робота у нас є цілий рік у будь-якій локації, де б не були. Просто буває період, коли більше роботи, коли менше роботи.
Тобто, по великому рахунку, у вас є, ну, так, базові постійні, ну, зв'язки з великими компаніями, які знають, що ви завжди є, і які звертаються до вас, коли їм потрібен додатковий сервіс.
Так. Так. Так, у нас є контракти з великими компаніями, які потребують наші сервіси, і ми можемо працювати з ними у будь-якій локації. Тобто,
Чому я на цьому наголошую? Тому що це говорить про стабільність бізнесу, тому що в даному випадку, ну, тобто я розумію, що ви постійно шукаєте партнерів, це нон-стоп робота, але в даному випадку, коли маєш, ну, низку великих компаній, це гарантує те, що бізнес буде стабільним і робота є. Тому що великі компанії, вони роблять, зрозуміло, йде і до сьогодні йде знов-таки поширення і розповсюдження інтернету, встановлення всюди, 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 все, все, все далі, далі і далі. Тому що, і ще, я так думаю, вся Америка не охоплена, тому робота ще.
так, насправді новітні технології з'являються весь час, тобто інтернет переходить з давніших технологій на Fiber на даний момент, з'являються нові сервіси, які різні компанії пропонують.
Додаються такі речі, як Smart Homes, додають такі речі, як Security. І ми тримаємось в тренді, тобто, якщо у нас з'являється якийсь сервіс, який ми можемо встановлювати, ми тренуємо для цього наших працівників, щоб вони мали можливість ці сервіси встановлювати і, скажімо, задовольняти наших клієнтів.
Ви сказали security. Тобто ваша компанія спрацює також з security компаніями, які роблять моніторинг, і ви так само робите обслуговування, тобто встановлення.
Ні, ми співпрацюємо тільки з компаніями. Ми співпрацюємо з телекомунікаційними компаніями, які пропонують security service.
Ага, окей.
Тобто з такими компаніями, як ADT чи будь-яка компанія, яка пропонує тільки security, ми з ними не співпрацюємо.
Ну так. Тобто вони працюють, а ви їм робите просто connection.
Так, ми робимо підключення цих, налаштування цих камер, обслуговування, troubleshooting, якщо у них виникають проблеми в період сервісу. От, так.
Тобто бізнес набагато ширший, ніж просто інтернет, а це багато-багато обсяг великий.
Так.
Тобто, що би ще, я не знаю, якби витягти з вас, і чим ще ви займаєтесь?
Наше основне завдання було це fulfillment, тобто знаходження працівників для встановлення інтернету, але з кожним роком у нас з'являються нові ідеї, і от, наприклад, цього року ми розпочали вже будівництво мереж. Що це саме? Ми будуємо мережі underground, тобто під землею протягуємо лінії для створення нових мереж. Якщо компанія планує розширятися, їй потрібно протягнути ці самі лінії, fiber, збудувати цю цілу мережу, і ми вже почали цим займатися. У нас є працівники, у нас є обладнання для цього. І у нас в перспективі є дуже багато різних сфер, в яких ми хотіли би задіювати наші команди. Це такі як splicing оптоволокна, це такі як будівництво aerial, тобто протягування ліній по стовпах і багато різних сфер діяльності. Тобто наша ціль мати можливість прийти у будь-яку компанію, яка надає телекомунікаційні сервіси, і сказати, що ми можемо зробити все від fulfillment, від надання працівників встановлення сервісу до будівництва мереж, налаштування цих сервісів, тобто все повністю. У дальній перспективі ми б хотіли стати самі інтернет-провайдерами. Тобто це, скажімо, дуже велика заявка, це дуже непросто, потрібно в цьому багато розумітися, але це дуже далекоглядна мета, до якої ми маленькими кроками, але все-таки рухаємося.
Це вже крута заявочка. Так. Окей. Ігоре, тепер ми повертаємося до того, що ваша компанія, вона росте, і, зрозуміло, обсяг робіт збільшується, і вам потрібні працівники, наскільки я знаю.
Так.
Але з того, як тільки ви розказали, то можна залякати вже людей, говорити про прокладання мереж, про fiber optic там і так далі, тому подібне. Тобто, які вже там sophisticated такі речі, які на хлопський розум так просто не вкуриш, чесно кажучи. Тобто, яких людей вам треба? Вам треба якихось суперзірок в техніці, програмістів якоїсь там рівня, чи я не знаю, хто вам треба, які люди, в чому вони мусять знатися?
Ні. Ні, це, власне, Так. Це дуже хороше запитання, тому що дуже часто навіть наші клієнти, яким наші техніки встановлюють сервіси, вони питають, чи вони потрібно було йти до університету для цього, щоб навчитися цього робити, чи проходити спеціальні курси, чи який термін навчання, тому що вони вважають це як дуже складною технічною роботою. Насправді нічого тут складного немає, усі наші техніки проходять двохтижневий курс тренінгу. Вони співпрацюють щодня з одним з наших досвідчених техніків, який їм показує все, розказує, як воно працює, навчає, і ніяких попередніх знань для цього не потрібно. Тобто вам не обов'язково бути програмістом, не потрібно працювати в цій сфері до цього. Без різниці. Ми всього навчаємо з нуля. Якщо у вас є такий бекграунд, якщо ви працювали раніше у цій сфері, звичайно, це краще, можна швидше пройти тренінг, більше буде досвіду, швидше зможете робити роботи, а швидше заробити, саме так.
І швидше заробити.
І раз ми вже дійшли до цієї теми про зарплату, я хотів би сказати, що наша компанія, вона не платить працівникам по годинах. Тому ми шукаємо завжди замотивованих людей, людей енергійних, які хочуть заробляти гроші, а не сидіти просто на години і чекати, коли впаде цих 20 чи 25 доларів за годину, щоб отримати зарплату. У нас працівники отримують оплату за виконану роботу, тобто це йде на продакшн. Кожне встановлення інтернету, чи це сервіс, чи це апгрейд, чи це встановлення сервісу, воно оплачується індивідуально в залежності від розміру, наскільки велике це замовлення. Тобто, якщо це встановити тільки інтернет, це одна оплата, якщо це встановлення інтернету, телефону і 5 телевізорів, це зовсім інша оплата. І таким чином наші техніки завжди стараються зробити якомога більше робіт, і чим більше робіт вони виконують, тим більше грошей вони можуть заробити. У нас техніки заробляють в середньому 1500 доларів в тиждень. Це, знову ж таки, середній чек. Дуже все залежить від людини. Вони є техніки, які заробляють 1000 доларів і можуть і 900 заробити, але в нас є люди, які заробляють 2,5, і навіть, наприклад, у Сіетлі, де трошки кращий market, у нас є люди, заробляють по 3 і 3,5. Тобто це є, скажімо, місце, куди рости і заробляти гроші, тому що чим більше у людини досвіду, тим швидше вона може виконувати ту саму роботу. Їй troubleshooting будь-якого equipment у займе не 30 хвилин як новачку, їй може зайняти це 5 хвилин. І якщо ти зробив цю роботу за 5 хвилин, а не за 30, ти отримав однакову оплату. Таким самим чином ти можеш зробити більше замовлень протягом дня. І більше замовлень, більше грошей. Наші техніки відвідують в середньому від 5 до 10 клієнтів кожного дня.
І це є ще одним з великих плюсів нашої роботи, що людям дуже подобається, вони люблять спілкуватися з клієнтами. Тобто ви приходите до різних клієнтів, ви з ним поділилися якимись своїми враженнями, як ваш день прийшов. Ну, просто це живе спілкування. Замість того, щоб сидіти навіть у офісі чи за комп'ютером цілими днями, це є робота, де ви постійно можете спілкуватися з клієнтами, але знову ж таки ви не зобов'язані, тому що ви просто виконуєте свою роботу. Але у вас є така можливість, щоб спілкувати, живе спілкування з людьми.
І ми тут підходимо до такого пункту. Значить, коли людина може спілкуватися з клієнтом, то вона мусить знати англійську мову на якомусь рівні.
Вона мусить знати. Так, у
Ну, зрозуміло, вона там.
нас диспетчери від компанії, технічний support, це все американці, вони спілкуються англійською, тому потрібно мати хоча б середній рівень англійської, щоб мати можливість з ними комунікувати. Так само клієнти наші це є американці, ну, тобто населення Америки. Це не тільки американці, але це є різні, різні люди. Тому англійська не потрібна. Проте наші супервайзери.
Ну, на такому, як second language, тобто там не треба one-on-one, чи ж таке second language.
Ні, так.
Ну, нормально, це не те, що там як три слова пішов на shopping, там щось купив, трохи більше.
Так, трохи більше. Тобто, якщо ви приходите до клієнта, вам потрібно мати можливість з ним поспілкуватися, сказати, домовитись, в якій кімнаті ви повинні встановити телевізор, як саме ви хочете назвати ваш інтернет.
Трохи більше.
Якщо у вас є якась проблема з активацією того самого ж сервісу, ви потрібно подзвонити в технічний support і пояснити їм, в чому справа, що ви зробили, які кроки потрібно прийняти для того, щоб це вирішити. Тобто тут потрібно мати можливість спілкуватися англійською. Не basic.
Мати можливість комунікації, тобто на такому розмовному рівні комунікації, коли можна тебе розуміти, ти розумієш, що тобі треба, щоб була спільна зрозумілість і клієнта, і.
Так. Так, тобто не потрібно бути fluent, тобто тут ніхто англійську не перевіряє так, що ви говорили на ідеальному рівні, але мати можливість комунікувати з людьми.
Але бажано, якщо не знаєш мову, швиденько піти трохи підвчити.
Швиденько підвчити, і, власне, це так, як дуже багато наших людей підівчає її.
Що
Тому що я сам, коли приїхав, я не дуже знав англійську мову, і коли я почав працювати техніком особисто, тоді я зрозумів, наскільки багато практики, і я маю можливість спілкуватися з людьми щодня.
Практика.
І таким чином я дуже підтягнув свою англійську.
Правильно? Абсолютно погоджуюсь. Тобто, будемо говорити, критерії дуже прості. Знання мови на такому рівні комунікації.
Так.
Що ще потрібно? Driver license, очевидно.
Driver license потрібно, тому що ви повинні водити автомобіль. Потрібно Social Security обов'язково. Потрібно чисті рекорди і пройти тест на наркотики. Тобто це стандартна процедура найому на роботу.
Нічого складного, у нас таких проблем, що хтось не проходить background check або drug test, дуже рідко буває. Більшість людей це все проходить.
Ну, це, я думаю, ви фільтруєте відразу на рівні інтерв'ю. Тобто аудиторію, хто до вас приходить.
Так. Тобто, якщо людина не.
Видно відразу.
Тому що ви б не хотіли, щоб до вашого дому прийшла людина, яка раніше мала кримінальну історію, тому більшість компаній цього не дозволяють. Тобто, якщо людина, скажімо, була у тюрмі чи ще щось, то вона не дозволяє, щоб ті люди працювали на компанію.
Ну там, мала проблема.
<clears throat> Тобто, як ми вже сказали, це driver license, social security, знання англійської і бути замотивований і мати бажання працювати. Це, мабуть, головне. І ще одною такою частинкою це є мати можливість піднімати драбину, яка важить приблизно 50 паундів, тому що наша робота включає піднімання на стовпи для підключення лінії, яку ми проводимо додому. Це не є щось, що ви робите цілими днями, але декілька разів за день вам, можливо, необхідно піднятися на стовп, тому ви маєте мати, скажімо, фізичну силу, щоб підняти драбину.
Я так розумію, що все ж таки вікового якогось цензу у вас нема, але разом із тим зрозуміло те, що така робота, така активність, вона передбачає фізично нормального почуття людини і, ну, не дуже старої людини, зрозуміло точно.
Ну, тут
Це бізнес для більш таких молодих і енергійних.
і та, і ні.
Так?
У нас працюють люди з віком від 18 років і до 60. Те, якого людину віку, наскільки вона має бажання працювати, відображається прямим чином у їхніх paycheck ах. Тобто, якщо людина не має бажання працювати або працює повільніше, якщо люди старшого віку, вони працюють трошки повільніше, ніж хлопці 20-25 років, тому вони трошки менше заробляють. Але такого як вікового обмеження у нас в принципі немає. І я б хотів додати, що у нас, мабуть, 60 від навіть більше, це все українці, але у нас також працюють американці, мексиканці із різних інших національностей, і в нас молодий колектив. Тобто у нас більшість людей, вони віку від 20 до 30 людей, до 30 років. Тобто більш у нас молодий колектив, у нас супервайзери, більшість з них українці, і вони також 25-30 років. Тобто це люди, які перспективні, які мають бажання працювати, і вони, скажімо, зацікавлені дуже в цій роботі.
Ми говоримо про компанію LanTech Communications, і ви бачите у нас на екрані реквізити цієї компанії, у нас в студії власник цієї компанії LanTech Communications Ігор Куцалаба, і телефон компанії 872, area code 777 8002. І це Workwithlantech.com веб-сайт, на який ви можете зайти, подивитися про цю компанію. Більш того, ви, якщо наберете LanTech Communications, ви на Фейсбуці так само зможете відкрити сторінку цієї компанії. Де про вас ще можуть дізнатися бажаючі слухачі і глядачі?
Facebook, Instagram, Telegram, тобто наша реклама є всюди.
Всюди.
Так, ми завжди шукаємо нових працівників. Хотів би додати те, що зараз дуже багато людей приїхало з України. Багато з них вже отримало social, багато з них чекають. І у нас є вже на даний момент багато працівників, яких ми взяли на роботу, тих, які приїхали з України. Тобто місяць, два-три тому вони вже працюють у нас.
Ну, це вже, як правило, люди фахівці.
Тому так, і так, чому я це сказав? Тому що великим плюсом у нашій компанії є те, що ми надаємо машину для роботи. Тобто у людей дуже часто немає автомобіля, коли вони приїжджають, і їм важко без автомобіля. Це Америка, тут без автомобіля дуже складно. Ми надаємо цей автомобіль, який ви забираєте додому. Для всіх нових кандидатів ми надаємо цей автомобіль безкоштовно на перший місяць. А надалі це вже оренда автомобіля йде за домовлену оплату.
З paycheck а.
Так, з paycheck у.
<clears throat> Я хотів, от, до речі, це запитання ви вже просто я хотів поставити його, але ви вже відповіли. Тобто ви маєте якийсь певний, я не думаю, що дуже великий якийсь автопарк, маєте велику кількість машин, але якась певна кількість така активна.
Так. Так. У нас приблизно 50 на 50, половина техніків вони мають власні автомобілі, половина орендують у нас.
Угу.
Ми завжди зацікавлені в тому, щоб люди купляли власні авто, тому що це менше maintenance у для нас, і таким чином людина більше, як показує практика, дивиться за тим автомобілем, більше заробляє.
Більше заробляє.
Ми завжди пропонуємо нашим технікам допомогу з автомобілем, тому що якщо хтось попрацював, він вирішив, що йому подобається ця робота, місяць-два, ми їм допомагаємо знайти цей автомобіль і купити його, щоб вони мали вже власний. В принципі,
Ну і знов таки люди, які вживають своє авто для роботи, пізніше наприкінці року вони можуть списати всі там витрати на автомобіль, на gasoline, там, на запчастини і так далі, тому подібне.
завжди його продати. Так. Та цікава історія. Я особисто, коли був техніком, я купив собі автомобіль за 1600 доларів, 2 роки на ньому відпрацював, ціни підросли, я його продав за 1900. <laughs> Тому
Ну, принаймні, може бути і тепер такі речі, абсолютно.
може бути і така ситуація зараз з цінами на автомобілі.
Можна купити дуже добре авто і пізніше продати ще дорожче. Ну, тобто, то ж таке.
Так.
Але, принаймні, ми говоримо знов-таки про компанію, яка вже 4 роки в бізнесі, яка має добрий бекграунд, яка має добрі контакти і контракти з великими американськими компаніями комунікаційними, тими, якими ми от вживаємо в інтернет, значить, там Comcast, там, я не знаю, ще які компанії, RCN ви говорили, тобто, ну, тут на початку було сказано, скільки там, і то, напевно, ще не всі. Ну, тому хто скаже вам про все відразу в нашому ефірі, є певні секрети. Так що і це ж весь процес динамічний. Так що ще, може, там ще в загашниках іще є. Але про це може в наших наступних передачах. На сьогоднішній день ми говоримо про те, що є можливість для людей, особливо молодшого віку, які зараз вибирають свої шляхи і хочуть заробити, і, можливо, відкласти навчання, ну, коротше, формувати своє американське життя в якийсь новий спосіб. І ця компанія LanTech Communications, вона дає можливість вам, по-перше, мати цікаву роботу, підтягнути мову, по-друге, заробити гроші, ну, бути в вирі життя, і бути більш-менш в такому молодіжному колективі, наскільки я розумію, і більш в такому сучасний такий тренд, тобто бути в струмі правильних подій, які відбуваються в світовому масштабі, в комунікаціях і в техніці, в тому всьому, що рухає цілий світ.
Так, і я би хотів ще додати, що у нас є перспектива завжди кар'єрного росту, тобто ви не обов'язково маєте завжди бути кабельним техніком. Всі наші супервайзери, які зараз є на посаді, мають під собою там 10, 20, 30 працівників, вони завжди починали всі техніками. Також з тим, як росте наша компанія, нам відповідно потрібні нові менеджери завжди. У нас відкриваються нові двері, де можна заробляти більше грошей, де є цікавіша, ще й перспективніша робота.
Тобто, у вас менеджер аккаунтів, якісь аккаунтів є менеджери певних аккаунтів.
Ні, менеджери, тобто у нас є, скажімо так, супервайзер, бригадир наших команд. Тобто, якщо у нас працює в Chicago, там, наприклад, 50 людей, у нас є декілька супервайзерів, які за ними всіма дивляться і допомагають кожного дня. Тобто це немає такого, що от вам дали роботу, і ви цілий день on your own, і більше нічого, ну, ніхто вам не допоможе. У нас завжди є підтримка нашої компанії, не від компанії Xfinity чи іншого провайдера. У нас є підтримка, якщо ви застрягли на роботі, якщо у вас якісь технічні проблеми, навіть автомобіль поламався, що-небудь. Ми завжди допомагаємо своїм працівникам з цим. І так як ми весь час ростемо, відкриваємо нові сфери діяльності, нові галузі діяльності, у нас завжди відкривається можливість заробляти більше. І у нас зараз, де багато техніки, ми переходимо на цей самий underground construction, що ми сказали, що ми починаємо працювати. Ми скоро будемо починати працювати там інші fiber splicing, тобто нам тут також будуть більш кращі спеціалісти потрібні, і там є більші перспективи, можливість більше заробляти. Тобто, якщо ви працюєте з нашою компанією, ви завжди будете мати можливість працювати у різних сферах телекомунікацій. Це не обов'язково завжди ви маєте ходити і встановлювати сервіси. Ростемо ми, відповідно, ми можемо пропонувати всім інші роботи. І ще хороший такий момент, люди часто переїжджають. Тобто зі штату, по місту, неважливо, в якому районі ви живете, ми завжди можемо запропонувати роботу. Тому що, як я сказав, ми працюємо по цілій Америці, а якщо ми беремо для прикладу саме Chicago, Ми покриваємо Chicago, починає Chicago area і suburbs від Вісконсина до Chicagoland повністю.
Chicagoland.
У нас всі техніки працюють близько дому, тобто у вас є район, в якому ви живете і ви в ньому працюєте. Буває таке, що якщо в цьому районі недостатньо роботи або по якійсь іншій причині потрібна допомога в іншому районі, вас можуть відправити кудись далі. Але переважно всі тримаються в районі там 15 миль, 10 миль радіуса від своєї хати. Тобто ви працюєте завжди близько біля дому і ви не катаєтесь так, що у вас одна робота десь далеко на North Side, одна на South Side. Ви завжди в одному і тому ж районі.
Я так думаю, просто отак сижу собі і думаю, що молодим людям, які почують це, або батьки, якщо почують і дадуть послухати своїм дітям, які, можливо, зараз на шляху вибору, то це досить такий цікавий трамплін. Справа в тім, що якщо молода людина прийде до вас і відчує смак цієї роботи, в неї є можливість далі вчитися в цьому напрямку, відкривати нові горизонти і бути більше, ніж technician, піти далі, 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 йти в цей інженерний бізнес дуже, дуже далеко, тому що це найсучасніша, наймодніша, я б сказав так, по платні гарна така ніша, в якій можна дуже далеко піти, тому що на сьогоднішній день це правильний тренд. Тобто, працюючи в цій компанії, можна, людина, яка прийшла, можливо, не дуже ще знає, але може отримати, відчути в собі, можливо, смак до цієї праці, відкрити щось нове і, більше того, далі переслідувати цю кар'єру і мати певне зростання, але перший крок може стати.
А от ви влучно підмітили, що для батьків, які, можливо, хотіли відправити своїх дітей на цю роботу, я хотів би сказати, що вам не обов'язково працювати в нашій компанії для того, щоб ми вам заплатили. Що я маю на увазі? У нас працює реферальна програма, і якщо ви приводите у нашу компанію працівника, ми за нього вам платимо. Тобто, якщо це людина без досвіду, ми заплатимо за цю людину $600. Якщо це людина з досвідом, ми заплатимо за цю людину $1000, як тільки вона відпрацює 30 днів.
Ігор, а як ви міряєте, яким чином ви вимірюєте мотивацію для того, щоб знати, чи варта ця людина того вашого депозиту?
Яким чином? Тому що ми хочемо рости. Тобто у нас кожного дня, кожного тижня, місяця дуже багато грошей йде на рекламу, на розвиток, і у нас є план за рік часу, скажімо, збільшити нашу компанію хоча б удвічі. Тому ми готові вкладати гроші, інвестувати в те, щоб збільшувати кількість наших працівників.
Я розумію вашу мотивацію. Як ви вимірюєте мотивацію тих людей, яких вам приводять? От наскільки вони відповідають тим критеріям, в принципі, що ця людина може не знати чогось, але хоче, от хоче спробувати себе в цьому.
Тобто, якщо людина qualify, якщо в неї є всі документи, є англійська, є бажання працювати, ми навчимо всіх.
Все відкрито. Супер, двері відкриті.
Так.
LanTech Communication.
Не фільтрується на початку тільки є критерії, а фільтрується в самому інтерв'ю. Я так думаю, що в особистій розмові тоді ви вже пересвідчуєтеся, наскільки людина хоче цим займатися, мотивована і так далі, тому подібне. Тобто, ну, це, я думаю, дуже добра перспектива. Хоч ви говорите, там літні люди так само працюють у вас, це я розумію, це як працівники, але я дивлюся на молодь, яка вже тут приїхали дуже багато сімей з маленькими дітьми, вони вже повиростали, в американські школи ходили. Вони можуть мати цю роботу і більше того, переслідувати свою кар'єру саме в технічному напрямку в подальшому.
Так, і от я дуже часто люблю порівнювати нашу сферу діяльності з іншими професіями, які є зараз на ринку. Тобто люди нашого віку дуже часто працюють в ресторані, дуже часто працюють десь на стройці, на будівництві, відділяють водіями на пікапах, на траках. Тобто у нас є конкурентна зарплата. У більшості з тих сфер у нас навіть більша оплата. Звичайно, наші техніки не заробляють стільки, скільки заробляють водії траків.
Драйвера.
Хоча, з іншої сторони, вони кожного дня вдома. І це є, знаєте, свої плюси. Тому у нас є дуже конкурентна робота в порівнянні з іншими сферами діяльності, де люди можуть знайти собі без досвіду, без навчання, без ніяких технічних навиків.
І перспективна.
То ми всіх вчимо, ми допомагаємо, скажімо, з тим, чим ми можемо, якщо людина зацікавлена і має бажання працювати.
Дуже перспективна річ. Знов таки нагадую, LanTech Communications, Ігор Куцалаба з нами в студії. І я щиро дякую за цю розмову. І це така візитівка, я думаю, сподіваюся, що це тільки наша перша розмова, тому що, ну, дай Боже, що от наші глядачі і слухачі ширше відгукнулися б до вас. Ми б далі вели розмову вже з тими людьми, можливо, запросили би, хто прийшов до вас після передачі, які вже там влилися в ваш колектив. Було б цікаво простежити таку долю. Сподіваюся, може, так воно і буде.
Окей. Дуже надіємося на дуже велику кількість дзвінків.
І ще раз дуже дякую і успіху вам в бізнесі.
Дякую вам. Дякую.
До побачення.
Українське Незалежне Радіо.